Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам ще один цікавий кейс е, з загоєнням після ендодонтичного втручання. Тобто ми е, постійно говоримо вам після того, як пролікували канали, що результат зможемо побачити мінімум через шість місяців. От, власне, як виглядає процес загоєння через шість місяців. Це знімок одразу після пломбування кореневих каналів, тобто ми бачимо запломбовані кореневі канали і велике вогнище запалення. А це результат через шість місяців. Тобто ми бачимо процес загоєння. Тут ще залишається малесеньке запалення, але воно в процесі буде далі загоюватися. Тобто, ще раз для порівняння до і після. Ось так, власне, відбувається це міфічне загоєння, про яке ми постійно говоримо. І пацієнти зазвичай не дуже добре розуміють, про що йде мова. Отак і відбувається загоєння періапікальних тканин. Там утворюється нова кісткова тканина, і зуб далі залишається функціональним. Гарного дня!